Я переламала собі просто всі нігті, камера якась неякісна. Мама мія, я просто була в шоці.
Усім привіт! Мене звати Рослякова Олександра, і це друга серія мого експерименту в фотографії, який я влаштувала сама для себе. Сенс цього експерименту полягає в тому, щоб спробувати себе в плівковій фотографії, спробувати різні плівки, дослідити їх, порівняти, знайти в цьому натхнення, знайти новий підхід до фотографії. А також до цього експерименту я додала людський фактор, тобто я дозволила замовникам самостійно обрати комфортну суму для оплати зйомки, і, звісно, я в кінці відео буду розповідати, скільки ж я отримала за ці знімки. Тож, вітаю вас на каналі Рослякова про фотографію і приємного перегляду.
В цьому відео ми будемо тестувати плівки Harman Phoenix та Ilford HP5+. З плівкою HP5+ я вже знайома, тому що заправляла її в свою плівкову камеру для того, щоб робити якісь сімейні фото. А не можу такого сказати про Harman Phoenix, тому що на неї я ще не знімала. Але я пам'ятаю свій дикий захват, коли вона тільки вийшла, коли її презентували, і мені дуже хотілося познімати на неї. Тому приблизно вже 2 роки пройшло, як вона вийшла, а я от-от тільки на неї буду знімати. Мені мої партнери, магазинчик плівкових фотоапаратів Take Your Cam, надали ось цю камеру. Давайте розпакуємо її на рахунок 3. 1, 2, 3. Це неймовірна камера Zenza Bronica ETRS.
Середньоформатна, має діапазон витримок від 8 секунд до 1/500, обладнана об'єктивом 75 мм із діафрагмою 2,8.
В оригіналі ця камера йде просто як боді з об'єктивом, ось ця частина. Для мене було не дуже зручно її тримати, я хвилювалась через те, що вона може випасти, тому для точної впевненості я попросила додати ось цей тримач, він кріпиться знизу камери і камера стає мобільною. На камері є кнопка спуску затвору, а також ця кнопка дублюється на ручці. Дуже класно, що в цій камері є автоматичний зчитувач плівки. Що я маю на увазі? Коли ви заряджаєте плівку в касету, ви прокручуєте її до потрібної позначки, повинна бути стрілочка, ось така. Далі ви заряджаєте касету в камеру, камера автоматично считає, де починається перший кадр, і дозволить вам зробити його. І коли ви зробите перший кадр, камера не дасть вам зробити другий кадр. Вам потрібно буде прокрутити плівку ще раз і тільки тоді зробити другий кадр. Я знаю, що це може здатись як дуже примітивна інформація, але у зрівнянні з камерою любитель, де потрібно самому прокручувати кожен кадр, і ти можеш забути це зробити і зробити декілька кадрів на одному відрізку плівки і у тебе вийде мультиекспозиція, то після такого досвіду для мене це дуже важливо. Тобто в цій камері виключена можливість того, що ти ненароком, ненавмисно зробиш мультиекспозицію. В цій камері формат кадру 4 на 5, що дає вам можливість з середньоформатної плівки зробити 15 кадрів, на відміну від камери любитель, в якій формат кадру 6 на 6 і можна зробити лише 12 кадрів.
Значення діафрагми можна змінити, прокручуючи кільце на об'єктиві, а от те, що дуже хочеться відмітити, це система фокусування. Вона виглядає як маленьке коло в центрі видошукача, і я можу отримати правильний фокус, коли ідеально поєднаю лінії в центрі.
Я вже встигла затестити цю камеру, тож давайте поговоримо, що в ній було найкращого і найгіршого на мою суб'єктивну думку. Почнемо з найгіршого. Це касета, блок, куди заправляється плівка. Я вам не можу передати, скільки я намучилася з тим, щоб відкрити її, тому що, на перший погляд, тут дуже складна система для того, щоб відкрити касетний блок. Насправді, я перелистала всі відео в Ютубі для того, щоб знайти, як же ж його відкрити, але я таки не знайшла того самого відео, яке мені розказало про це. За той час, поки я намагалася її відкрити, я переламала собі просто всі нігті і так і не змогла відкрити касету, тому я звернулася до магазинчику, який надав мені цю камеру, і вони ще раз надіслали мені відео, як відкривається цей блок, і все виявилось насправді дуже просто. Потрібно відкрити ось цей рычажочок і натиснути на інший, і камера відкривається з легкістю. Я зараз проговорю це і розумію, що це не найгірше в цій камері, а просто інтуїтивно незрозуміла конструкція саме відкриття касетного блоку. Тому я вже навчилась це робити, ми з камерою подружились і йдемо далі розказувати вам, що ж було найкращого в цій камері, від чого я просто в мега такому захваті. Я після зйомки на цю камеру я ходила просто, знаєте, як з крилами, бо найкраще в цій камері – це видошукач. Для контексту, я років 9 знімала на дзеркальну систему, і останніх 3 роки я повністю перейшла на бездзеркальну, і я з часом почала розуміти, що я знімаю через екранчик, і у мене немає ось того відчуття злиття з камерою. Щось відбувається не те. Я відчуваю, що та камера беззеркальна, вона не моя, у мене немає з нею конекту. Я намагалась працювати з видошукачем в беззеркальній камері, але він електронний, і коли я підносила його до ока, в мене було таке відчуття, наче мене укачує, І, ви розумієте наслідки, коли тебе укачує. А в цій камері якраз виходить, що тут дзеркальний видошукач, і коли я його піднесла до свого ока, і в мене відбувся просто вибух емоцій, бо ми злились з камерою. В мене було таке відчуття, наче камера – це продовження мого ока, і від цього я отримала неймовірне задоволення і натхнення на всі подальші зйомки. Ми знімали в тій же локації, як і попереднього разу. Ми обрали час з 17 до 18 години вечора. Тобто вже сонце сідало, але ще було достатньо світло. Мені не хотілося витрачати жоден кадр на вітер, тому я, коли бачила, що я не готова зробити зараз ось цей кадр, я змінювала всю композицію, змінювала положення, змінювала те, як сидить модель, стоїть чи щось робить, і тільки тоді, коли мене це влаштовувало, я робила кадр. Дуже цікава була динаміка з кольоровими та чорно-білими кадрами, тому що з Harman Phoenix ми працювали 45 хвилин, а на Ilford у нас пішло лише 15 хвилин, і на Phoenix ми робили більш витримані кадри, довше їх шукали, придавали більше значення. А на Ilford я намагалася бачити рухи моделі і ловити їх. Тобто вона рухалась, і в якомусь моменті я побачила те, що мені потрібно, притормозила її, сфотографувала і далі пішов, пішов, пішов процес. Я дуже рідко працюю з імпровізацією, і це якраз була вона. І під час останніх кадрів моя модель навіть сказала, що нічого навіть не потрібно придумувати, а просто рухатись. Але для того, щоб просто рухатись, потрібно створити отой простір, створити ось той настрій, для того, щоб рухи були гармонійні і вписувались в те, що ми знімаємо. На цій зйомці, мені здається, найважчим був самий перший кадр, тому що він як задавав тон та настрій усієї зйомки, і було дуже важливо зробити його влучним, щоб дівчина також зловила цей настрій і ми пішли в правильне русло. Я відмітила для себе принцип роботи з моделлю, бо коли на дівчину дув вентилятор, їй було занадто важко дивитися на мене довго, в камеру, не моргати. Я ж не могла зробити декілька кадрів одразу для того, щоб вибрати на пості той, який з відкритими очима.
Є! Клас! Я тебе буду тоді попереджувати, коли я буду робити кадр, да?
А, ну давай, давай.
Тому я вибрала для себе стратегію, що я буду рахувати 1, 2, 3 і роблю кадри.
О, на мене, на мене, на мене. Дивишся. Раз, два, три.
Єсть.
Так, модель також налаштовувалась, і у нас не вийшло жодного кадру, де дівчина закрила очі. При роботі з плівковою камерою я дозволила собі не спішити, не натискати передчасно на кнопку. Я дала собі можливість поспостерігати, побачити, вивчити об'єкт, який я знімаю, і лише тоді натиснути на кнопку. Мені здається, не буває факапів, коли ти тільки вивчаєш плівкову фотографію і в тебе кожна зйомка піде якось трошки не так. І цього разу приблизно так і сталося, тому що я поставила налаштування на камері під плівку Harman Phoenix, а потім поставила Ilford HP5 і знімала на неї з тими ж налаштуваннями, хоча ISO у плівочок різне. Тут 200 ISO, а тут 400. І я зрозуміла, що це факап тільки після того, як я закінчила знімати. Я подивилась на коробочку, я побачила, що тут ISO в два рази сильніше за Harman Phoenix, і вже накрутила собі кіна, що все втрачено, що кадри засвічені і з них вже нічого путнього не вийде. Коли я віддала ці дві плівки на проявку та сканування в лабораторію, перші кадри, які мені прийшли, були з Harman Phoenix. Хоч мені подобаються кадри, мені подобається глибина, яку передає камера, мені подобається, як виглядає дівчина в кадрі, все-все-все в кадрі мені подобається, окрім одного – технічні характеристики Harman Phoenix. Я була дуже неприємно вражена, тому що ця плівка, вона незрозуміло яка, <laughs> бо тут вона в тінях фіолетова, тут вона зелена, тут вона червона, тут вона ще якась. Перед зйомкою мені якраз сказали, що ця плівка нестабільна, вона як протермінована, і я не могла зрозуміти, чому так говорять про неї. Мені було цікаво дослідити її. І я після того, як отримала скан, я зрозуміла, чому про неї так говорять. Можливо, це було через те, що я фотографувала на неї ввечері і було недостатньо освітлення для того, щоб вона розкрила весь свій потенціал, тому я точно дам їй другий шанс і розповім вам про це. А чи був у вас досвід зйомок з Harman Phoenix? Мені дуже цікаво, тому поділіться враженнями в коментарях.
В цей момент я на всі 100% впевнена в результаті, бо орієнтуюсь на налаштування по цифровій камері. Але коли я отримала скани.
Ще одне моє велике розчарування з Harman Phoenix – це те, що кадри були недоекспоновані. І я навіть не змогла оцінити технічні властивості цієї камери, бо кадри не давали такої можливості. І поки я чекала скани з HP5+, я дуже нервувала, бо мені здавалося, що кадри вийшли поганими через те, що, можливо, камера якась неякісна. Але коли я отримала з HP5+ кадри, мама мія, я просто була в шоці.
Я думала, що ці кадри я переекспонувала і зараз вони прийдуть пересвідчені, а вони навпаки вийшли найкращими з усієї зйомки, при тому, що ми зробили їх буквально за 15 хвилин. І коли я побачила ці кадри, я відчула, наскільки ж крута ця камера, і я вам признаюсь чесно, я задумалась про її покупку. В Тредсі я виставила допис про те, яку плівку я придбала для плівкового експерименту, і за Harman Phoenix мені написали, що він дуже класно передає червоний колір. Тому давайте порівняємо її з Портрою, тому що я знімала однаковий червоний в тій же локації, лише з іншим світлом. Я повністю згодна з тим, що Harman Phoenix неймовірно гарно передає червоний колір в порівнянні з Портрою. На мою думку, червоний колір в Портрі дещо дитячий в порівнянні з Феніксом. Бо мені здається, що червоний у Фенікса більш глибокий і більш драматичний. Але через те, що ця плівка видає всюди різне зображення, на неї не можна покластись, тому при виборі плівки, на якій потрібно бути точно впевненим, якщо це комерційна велика зйомка для замовників, то Harman Phoenix – це не та плівка, на яку можна покластись. Краще обрати ту, в результаті якої ви впевнені. Harman Phoenix, вона підходить для якихось експериментів, для чогось такого нового, незвичного, але точно не для професійної фотографії. На зйомці я відчула ось цей конект з видошукачем не тільки в пошуку зображення, а ще й у тому, як я сприймаю погляд людини, яка знаходиться в кадрі. Коли я знімаю на бездзеркальну камеру через екранчик, мені хочеться, щоб люди відвертали голову. І коли я вийшла на вулицю разом з замовницею, вже після зйомки, я їй кажу: Оля, а ти помітила, що я тебе весь час просила дивитися в камеру? Бо я відчувала, що мені хочеться отого, щоб людина дивилась в камеру. Я наче не відчуваю ось цієї межі, незручності, як зі мною буває на моїй цифровій камері. І з цією дівчиною у нас було вже, може, з десяток зйомок, тому я не побоялася вийти і сказати їй вголос про те, що я думаю. І вона сказала, так, це було зовсім по-іншому. Можливо, це також заслуга об'єктиву, тому що тут стоїть 75 мм, а як ви знаєте, я нагадаю, що я люблю працювати з 35 та 16 мм, і вони дуже викривлюють простір і риси обличчя, тому тут більш класичне було зображення. І, можливо, через це мені хотілося, щоб людина дивилась в камеру. Але я роблю більшу ставку на видошукач.
Питання про гроші, так. Я нагадаю, що для цього експерименту, де я пробую різні плівки, різні камери, різні підходи, я дала можливість замовнику обрати самому суму оплати за зйомку. І за ці кадри я отримала 2000 гривень. Я повністю задоволена кадрами з Ilford HP5+, тому пропоную порівняти її з попередньою Fomapan 200. По контрасту вони плюс-мінус однакові, я не бачу якоїсь різниці в ціні, але є одна особливість, яка мене трошки навіть зачіпає. Це ось це мілке зерно, про яке я говорила вам в попередньому випуску. Мене хвилює це, тому що я купила плівку в одній лабораторії, і їм же я принесла цю плівку на проявку. І в обох випадках ми бачимо ось це мілке зерно. Можливо, на Fomapan тут більше цього зерна, а на Ilford вже менше, але це не відміняє проблеми. Тому я в наступній серії цього експерименту, який ще не вийшов, я буду говорити про зйомку, яка вже відбулась, яку я вже відправила на проявку та сканування, яку я вже отримала, побачила вже там цей брак з цим мілким зерном. І надалі я буду розказувати про лабораторію нову, яку я буду відсилати свої скани, і про те, що нового я дізналася в світі сканування. Ось такі були мої враження від другої плівкової зйомки в рамках цього експерименту, зняту на цю прекрасну камеру Zenza Bronica ETRS. А я вам нагадаю, що цю камеру мені надали мої партнери, це магазинчик плівкової техніки Take Your Cam, у яких просто неймовірний вибір плівкової техніки. Тому я залишаю вам посилання на них в описі. Не забудьте зайти, підписатись, переглянути, а також не забудьте поставити вподобайку на це відео, не забудьте підписатись і написати коментар не менше 7 слів для того, щоб цей україномовний контент про плівкову фотографію просувався. А ми з вами побачимось вже в наступній серії цього експерименту. Па-па!